Я взагалі не вірю в пропаганду. Коли всі говорять, що потрібно боротися з пропагандою, я завжди кажу просту річ. Це не російський народ говорить мовою Путіна і російських телеканалів, а російські телеканали і Путін говорять мовою російського народу. І так було практично завжди. У російського народу, як у будь-якої імперської нації, є уявлення про свій розвиток інакше, ніж у націй неімперських. Достатньо подивитися на історію інших імперських націй, на ті травми, які переживали британці у зв'язку з втратою колоній, на ту травму, яку пережили французи у зв'язку з втратою Алжиру, на реваншистські настрої Німеччини. До речі, це те ж саме було в тридцяті роки. Пропаганда голос, доктора Геббельса говорила голосом німецького народу. Він це сприймав, це те, що вона хотіла почути, німецька спільнота. І в результаті було потрібно два післявоєнних десятиріччя, щоб німецьке суспільство захотіло іншого. Це теж не відбулося в один день, восьмого травня сорок п'ятого року. Ні. Для цього були потрібні ще десятиріччя змін. І тому для мене немає нічого дивного в тому, що відбувається. Більшовизм законсервував розвиток російської держави на сім десятиріч. Тому всі ці комплекси і всі ці проблеми, які вже пережили інші імперські держави, рівно в такому самому е, сенсі сьогодні переживає Росія, просто через сторіччя. І просто ми стали сучасниками і жертвами цього. Але нічого нового і особливого в цій історії не відбувається, за винятком одного. Це ядерна держава. Це перша ядерна імперія, яка готова заради повернення своїх територій піти на будь-які кроки. І це важливий момент. І саме тому, коли ми говоримо про правду, це ж важлива річ, ми говоримо про правду на цій зустрічі. Ми маємо говорити правду самі собі. Ми, і це стосується наших західних союзників, і нас самих, по відношенню до Путіна і до росіян, які його підтримують, ставимося як до якихось тамагочі. От Захід дасть Україні достатньо військової підтримки, Україна звільнить всі свої території або частину своїх територій, у неї будуть сильні позиції на перемовинах, на перемовинах, і на цьому війна закінчиться перемогою. Це приблизно той контент і контекст, який можна почути від українських політиків, від західних політиків, від західних медіа. Ми про це говоримо з українським суспільством, з західним суспільством також.
І я завжди запитую, а що буде, якщо не буде перемовин? У вас є план Б? Українські війська кудись дійшли, навіть дійшли до державних кордонів України, які для Росії ніякі не державні кордони. У Росії взагалі, як сказав президент Путін, немає кордонів, як відомо. І війна продовжується. Який у вас план Б? Плану Б немає. План Б – це розпливчаті гарантії безпеки. План Б – це те, що ми чуємо сьогодні з Білого дому, що не можна нападати на територію Росії. Достатньо, як каже пан Кірбі, щоб страждав український народ. Не треба це переносити за кордони України. Ми, звичайно, всі гуманісти, ми не хочемо, щоб російський народ страждав, але ми б хотіли, щоб війна закінчилася взагалі. Не може український народ вічно страждати за всіх, як святий Себастьян на хресті. За російський народ, за наших західних союзників. Те, що відбувається по відношенню до України весь цей час, і за що ми звикли дякувати Заходу, це якась неймовірна несправедливість. І політична, і інформаційна. Нам пропонують самим воювати з ядерною державою, щоб подивитися, наскільки нас вистачить. Це така експериментальна кімната, щоб потім, враховуючи те, наскільки нас вистачить, враховувати свої власні дії по відношенню до цієї ядерної держави. І я хочу переконати вас, що якщо нас не набагато вистачить, почнуться нові війни на пострадянському просторі. Тут багато хто говорить, що буде хаос і проблеми в Україні. Хаос і проблеми в Україні – це невелика проблема для Заходу. Велика проблема для Заходу – це відновлення всіх російських кордонів. А тому що російська ідея, вона абсолютно логічна імперська ідея від Ужгороду до Ашхабаду. Раніше була Європа від е- Парижу до Владивостоку, мені здається, чи від Лісабону до Владивостоку. Ну, такої Європи не буде. А Росія від Ужгороду до Ашхабаду, вона буде будуватися війною, смертю, бомбардуваннями, мільйонами біженців. Все це нам ще, може, доведеться пережити. Але чому я про це кажу? Тому що ми про це не говоримо з людьми. Ми говоримо з людьми і тут, і у Сполучених Штатах, і у Європі, ніби люди – це маленькі діти. Ми створюємо їм картину світу, протилежну, ніж картину світу, яка створює російська пропаганда. В картині світу російської пропаганди все ясно. Ми рано чи пізно переможемо, не через три роки, то через п'ять, не через п'ять років, так через десять. Російський народ звик страждати. Чому б не постраждати заради території ще раз? Ми у відповідь говоримо ні. Побачите, будуть перемовини, буде мир.
і щастя. Жодна з цих тез не спирається ні на який політичний наратив. І про це нам потрібно говорити. Як тільки ми почнемо говорити правду самим собі, ми наблизимося до закінчення цієї війни. Ну, не цього року, так двадцять четвертого. Не двадцять четвертого, то двадцять п'ятого. Ми принаймні будемо бачити десь кінець. Зараз ніякого кінця ніхто не бачить. І в цьому є величезна проблема того, що відбувається. І я вважаю, що і ми тут не допрацьовуємо, тому що ми звикли, ми звикли, Мирослава, зараз хотіти бути популярними. Популярність – це оптимістична інформація. Я весь час чую, що я лякаю людей. Навіщо ви лякаєте людей? Якщо ви їм таке говорите, їм хочеться тільки повіситися і нічого не робити. Але я весь час кажу інше. Якщо ми людям не говоримо правду, рано чи пізно наступає той день, коли вони про цю правду дізнаються. От в мене перед очима весь час виступ прем'єр-міністра Вірменії Ніколи Пашиняна в день, коли він підписав угоду з президентом Алієвим і президентом Путіним про закінчення Другої Карабахської війни. І шокований вірменський народ, який от чекав перемоги, от вона була перед ним на екранах телебачення, в повідомленнях журналістів, в виступах політиків. А замість цієї перемоги була ганебна поразка. Я не кажу, що у нас буде так, але навіть якщо частина наших очікувань не справдиться, це може бути порівняно з ефектом, який пережили вірмени. Саме тому я закликаю завжди і політиків, і журналістів. І це набагато важливіше, ніж боротися з російською пропагандою, повірте мені. Говорити правду своїм співвітчизникам. Правду про можливі варіанти розвитку подій. Краще налякати людей сьогодні, що вони не очікували якихось неймовірних перспектив, ніж зустрітися з ситуацією, коли вони будуть в розпачі, тому що їхні очікування не справдяться. З цією кризою ми просто не будемо знати, що робити. Це буде хаос і крах нашої держави. Я абсолютно не хочу до цього дожити.